Скучили за Міні Тайсоном? Джервонта Девіс повернувся в ринг боєм проти Френка Мартіна. На кону чемпіонський пояс WBA в легкій вазі. Чи вдалося танку нокаутувати противника? Дивимося огляд на каналі Тайк Майсон. Дуже обережний старт від Джервонти. Френк намагається на джебі тримати противника, а танк лише приглядається. Шукає помилки і дірки в захисті противника. Девіс вицілює суперника своєю дальньою, але програє старт бою. Танк підтискає, іде вперед, але викидає удари дуже рідко. Андердог старається частити, викидати джеб, не пускати до себе та в разі чого клінчувати. Ставка Джервонти стандартно на різкі входи і дальню руку. Кількісно чемпіон поступається, але посмішка в куті давала розуміння, що все в нього йде за планом. Полювання Девіса продовжувалося. Треба віддати належне, що Френк добре рухається. За рахунок ніг йому вдалося зменшити кількість небезпечних ситуацій. До всього ще й контратакував він влучно. Не думаю, що на таку половину бою розраховував фаворит. Мартін намагався уникати розмінів і після коротких серій та невлучних атак суперника тікав на безпечне місце. Треба віддати належне цьому хлопцеві, адже в першій половині бою він не поступався своєму іменитому супернику. Джервонті в куті сказали, що потрібно забирати решту раундів. І він пішов наступати далі. Але Мартін був дійсно добре готовим до бою. Він вивчив опонента, зрозумів, під якими кутами той буде заходити, тож завдання для Джервонти лише ускладнювалося. Дуже якісна підготовка андердога до нокаутера. Але ж танку багато бити не треба. Джервонта нарешті спіймав противника у восьмому раунді, затиснув біля канатів і видав потужну серію з акцентами дальньою рукою. Перша руйнівна комбінація перекреслила всі сподівання Мартіна. Восьмий раунд – нокаут. А як пройшов бій Гвоздика проти Бенавідеса? Огляд уже на нашому каналі, тому дивіться за підказкою.